Центральний парк імені Леонтовича. Сюди займатися скандинавською ходою прийшли учасники проєкту «Здорова прогулянка». Людмила Широкова – пенсіонерка. Суспільному розповідає, скандинавською ходою дотепер не займалась.
І оце побачила об'яву і вирішила спробувати.
Перед стартом кожен із учасників отримує навушники і плеєр, аби під час прогулянки слухати інформацію про здоровий спосіб життя.
В наушниках буде грати оздоровча програма, буде спокійна мелодійна пісня, під яку ви будете йти.
Ніні Янковській 72 роки. Каже, навчитися скандинавській ході хотіла давно.
Я дуже підтримую. Я спитала, чи це одноразово, чи буде ще таке міроприємство. То я б хотіла ще ходити.
Загалом цього разу до здорової прогулянки доєдналися 120 вінничан. Серед них і Лідія Зеднік, жінці 74.
Стараюся догнати. Все, що робиться, то на лучше. Да, все, що робиться, так що ходимо. Подобається, дуже подобається. Такий хороший настрій, хороша обстановка така. Дуже добре.
Також учасники проєкту мали можливість, зокрема, зробити щеплення проти COVID-19, перевірити рівень цукру у крові та проконсультуватися з іншими лікарями мобільної лабораторії. Говорить заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
За кошти Всесвітньої організації охорони здоров'я отримала такий автобус, який можна використовувати для як мобільну амбулаторію, як мобільний пункт щеплення, отримати консультацію, як ви бачите в наших палатках, лікаря-ендокринолога, лікаря-онколога, дерматолога, лікаря загальної практики, сімейної медицини, терапевта.
Зініціювали здорову прогулянку Міністерство охорони здоров'я України за підтримки Агенції з розвитку Сполучених Штатів Америки.
Така акція, така здорова прогулянка у нас на Вінниччині вперше. За підтримки Агенції з розвитку Сполучених Штатів Америки. Сподіваємось, що організація USAID підтримує таку нашу ініціативу, щоб повторити ну, хоча б раз на 2 місяці таку ініціативу.
Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.